Доброго дня, мене звати Коваленко Максим, і я випускник кафедри менеджменту. Ще зі школи, напевно, мені подобалося все, що пов'язано з менеджментом. Це організація різноманітних заходів, це організація роботи людей. Тому я так і вирішив, що в подальшому хочу пов'язати з менеджментом свою діяльність і вступив в Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. В процесі навчання я став головою студентського правбюро факультету економіки і управління, де моїми завданнями, так би мовити, окрім захисту прав студентів та їх представництва, також були організація різноманітних заходів, флешмобів, концертів, тренінгів, виїздів на базу відпочинку, ну і, в принципі, все тому подібне. Це свого роду стало для мене, я не знаю, такий і розвагою, і сенсом життя, бо це мені подобалося. Пізніше я зрозумів, що це своєрідний проектний менеджмент, і тому в подальшому вирішив вступати в магістратуру саме за цим напрямом. Зараз я навчаюся в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана на спеціальності управління проектами і консалтинг. Ну і наразі я працюю в Solus Group асистентом. Це компанія, яка займається go-to-market веб три проектами, тобто повний вихід на ринок веб три проєктів, розробка стратегії, визначення візії, формування всіх необхідних документацій, отримання фінансування і безпосередньо сам вихід на ринок. Тобто, насправді, останні шість років моєго життя повністю точно пов'язані з менеджментом.
Навіщо потрібні менеджери та чим вони займаються?
Так, щоб зрозуміти, чим займаються менеджери, можна просто подивитися на все навколо нас. Заклад харчування, в який ви ходите, будинок, в якому ви живете, фільм, який ви подивилися нещодавно, або просто відеокліп. Це все було створено за рахунок відповідно якісного менеджменту. Щоб зрозуміти, яка роль менеджера саме в цих проєктах, треба глянути на чотири основні функції менеджменту. Це планування, організація, мотивація та контроль. На початку менеджер планує діяльність, тобто розбиває проєкт на загальні задачі, які необхідно досягти, і розподіляє ці задачі між виконавцями. Надалі починається безпосередньо організація роботи. Тобто всі роботи, які були на процесі планування, вони починають виконуватися у своєму відповідному порядку. Щоб люди виконували ці роботи, їх потрібно належним чином мотивувати, і за це теж відповідають менеджери. Бувають як матеріальні, так і нематеріальні методи мотивації. І четвертий компонент – це контроль. Тобто менеджер повинен контролювати, як буде виконуватися план, як буде виконуватися робота загалом.
В принципі, для абсолютно будь-якого проєкту потрібні менеджери. Вони просто забезпечують його виконання.
Що найтяжче в роботі менеджера?
Так, що найтяжче в роботі менеджера? Напевно, це те, що потрібно постійно працювати з людьми. Якщо вам складно працювати з людьми, ви їх не розумієте, то у вас два варіанти: або ви навчаєтесь цьому, або ви будете поганим менеджером, скоріше за все. Тому що у людей є емоції, вони можуть вигорати. А бувають постійно якісь непередбачувані обставини, які просто можуть повністю вибити проєкт чи роботу всієї групи з колії, особливо якщо це надважлива людина вибуває з проєкту. Це постійні стреси для людей. У вас повинен бути належний рівень емпатії. Тобто ви повинні якось або відчувати це, або просто набути це з досвідом. Тому, напевно, скоріше за все, це все ж таки робота з людьми. Що ще може бути складним, так це отримати належні навички в плануванні та мотивації, тому що це такі досить складні моменти. Планувати потрібно так, щоб це було реально, щоб плани виконувалися. Тому що проблема більшості менеджерів наразі це те, що плани не виконуються або виконуються частково, або в невизначений термін. А з приводу мотивації, то люди просто не завжди будуть хотіти робити те, що ви їм кажете. А, а роботу все одно потрібно робити, і людей а, потрібно якось на це мотивувати. Це треба знати, це, це треба вивчати, з цим потрібно розбиратися. Ну, в принципі, загалом все. Оце три основні моменти.
Що потрібно знати, щоб бути хорошим менеджером?
Що потрібно знати, щоб бути хорошим менеджером? Перш за все, вам бажано максимально чітко та якісно освоїти планування. Самим класним прикладом це можна побачити це на прикладі китайців. Китайці взагалі унікальні люди. На Ютубі ви можете знайти відео, де за сорок вісім годин будується з нуля це цілий міст, або за тиждень будується лікарня, або багатоповерхівка. Це все результат належного якісного планування. Тому, перш за все, вам потрібно навчитися планувати. Друге, це вам потрібно розуміти, що якщо ви поставили задачу неправильно, вона обов'язково буде зрозуміта неправильно.
Задачі повинні бути максимально прості, щоб люди їх розуміли. Причому бажано підлаштовувати задачі під конкретну людину, тому що не всі люди однаково розуміють те ж саме просте завдання. Комусь достатньо буде коротких рекомендацій, тому що вони більш творчі люди і у них більш творчі завдання. Деякі люди люблять, щоб все було от прям до деталей прописано, щоб вони йшли чітко по інструкції. Тому це теж, теж потрібно розуміти. Ще додатковим моментом це вам просто потрібно навчитися адекватно розмовляти люди, з людьми з мінімумом критики. Тобто не критикуйте людей. Якщо ви хочете сказати, що щось не так, зробіть це в м'якій формі, без негативу. Цьому можна навчитися. Тут немає проблем. І останній аспект, який я хотів би виділити, це, напевно, модерування обговорень. Тому що менеджери, вони і ведуть обговорення, вони ведуть зустрічі, і їх потрібно належним чином модерувати, їм потрібно належним чином управляти, щоб зустрічі проходили у визначений термін, вони досягали своїх результатів, були корисними для всіх членів і були так само без значної критики і негативу. Якщо критика і присутня, вона повинна бути конструктивна і супроводжуватися якимись належними пропозиціями. Загалом, бути менеджером – це класно, якщо ви любите спілкуватися з людьми, якщо ви будете щось створювати, якщо ви любите бути частиною команди, це ваше. Тому, що можу сказати, рекомендую вступати на менеджмент.